Друзі, всім привіт! Створення лавандового поля, звичайно, трошки вимагає зусиль, але воно того варте. Бачимо зараз красу цього поля. Розпродаж цього поля вже почався. Ось подивіться, які гарні саджанці, вони до сих пор квітують. Бачимо, що у нас літ, напевно, совки. Ну, чогось є літ певних комах. Ось бачимо, які лавандові гарні саджанці. Ось так вони виглядають зблизька. Ось у нас цвіт. Дуже потужний, дуже гарний, дуже багато бджіл, обично як медоноси ходять у нас. Ось такі саджанці будуть вже в продажу зараз. Кого цікавить гуртові пропозиції, звичайно, можемо віддати набагато дешевше, ніж в роздріб. Так що закликаю оптових клієнтів, хто бажає на реалізацію товару, можна вам віддати за хорошою ціною. Маємо в наявності ще ось такий чебрець. Ось бачимо такий чебрець гарний. Дуже пряна культура, дуже ароматна, використовується дуже багато лікарському препаратах, використовується. З чаям пити взагалі дуже класно. Ось такі маємо чебреці гарні. Такі гарненькі. Покажу вам. Маємо також в наявності ще дуже гарну гвоздику рожеву та білу. Ось подивіться, які гарні саджанці. Прекрасні шарики просто. Хто хоче замовити, я залишаю в описі профіля знизу, ви маєте подивитись знизу. Там є номер телефону та ссылка на канал, це на весь асортимент, що у нас є взагалі на осінь. Чекаю вас там, або за мене зателефонувати можна.